А якщо не Білорусь, то з яких напрямів може взагалі статися напад на Україну найближчим часом?
Може статися напад саме через Білорусь, але не білорусами. Тобто, хочу вас завірити, поки що я не бачу цієї ситуації. Але я чомусь бачу негатив, який іде через Білорусь у сторону Польщі. Ну, звичайно, це не наша країна, але це та країна, яка нас дуже сильно підтримує. Але я бачу, що великі ймовірні провокації, які можуть бути ще зі сторони Білорусі, може бути на Польщу. І не тільки на Україну. Тому боятися треба і Польщі також. Я знову ж кажу, я не хочу омовити, що це 100% буде. Це на даний момент показує карта, що є ймовірність того, що вони таке собі задумали. Тобто для них Польща – це ворог номер один, навіть більше зараз, ніж і Україна.
А чому? Що про це говорять карти?
Саме до президента питання. Те, що я бачу, було якесь до того чи скликання, до війни ще. Бачите, я з вами насправді дуже цікаву саме інформацію дізнаюся, тому що те, що я бачу, було якесь скликання, і Путін дуже сильно хотів, щоб його підтримала Польща. Дуже сильно, щоб це було дуже швидко. Він звертався дуже до багато країн, і Польща йому відмовила дуже так суворо у всіх аспектах, у цьому його зверненні, його пропозиції. І це було ще до війни, і це було в якійсь, де багато країн були і святкували щось, чи може якийсь саміт був. Мені важко сказати, бо я такий, знаєте, аполітична людина, але ось у цьому от така ситуація. Цікаво.